Доброго дня, дівчата! Хочу вам нап- напомнити, що в мене є такі е, модельки альпак, які дуже якісні. Ось така моделька є в шести кольорах, розмір п'ятдесят два п'ятдесят шість, тисяча триста гривень. Ось така моделька теж тисяча триста гривень, але м, тут е, кольорів вже три осталося, і розмір цей йде п'ятдесят шість п'ятдесят вісім. Така моделька в шести кольорах, розмір до шістдесятого, тисяча чотириста гривень. Тут іде рукавчик, і в цих моделях рукавчик норочка йде іскусственна на дубляже. Е, Курточка ця і ці куртки витримують до мінус п'яти градусів. Таке пальтішко тисяча чотириста гривень, п'ятдесят два п'ятдесят чотири розмір. Коротші курточки, такі не, не довгі, ну модель м, така довжина, йдуть розмір сорок вісім п'ятдесят, тисяча двісті гривень. Така моделька, більший розмір до п'ятдесят восьмого шістдесятого, тисяча триста гривень. Така моделечка, тут іде рукавчик альпачка, а теді на міху йде попереду і по спинці тисяча двісті гривень, розмір п'ятдесят чотири п'ятдесят шість, тисяча двісті гривень. І така моделечка трохи розширена, е, вона йде тисяча сто гривень, розмір п'ятдесят два п'ятдесят шість. Якщо ви схочете мене знайти, я вас дуже запрошую до себе. Моє місце знаходиться на центральному ринку. Якщо йти зі сторони транспортних ворот, не доходячи до цеха м'ясного, другий ряд від цеха м'ясного, звуть мене Наталя Володимирівна. Номер телефона, зателефонуйте, якщо хочете, нуль п'ятдесят двісті сімдесят вісім нуль три дев'яносто дев'ять. Буду вас чекати. Приходьте, дівчата.